Ох, і дороги, йокале мене. Коли вже їх зроблять? Саня! Пускай, пускай. Надо клеенку прив'язать. Клеенку прив'язать.
Прив'язана десь.
Ну, подивись, не знаю. Ну, по-моєму, вона мішає там. Сейчас.
Вона щось на лбу, понял?
А, ну, бо ми з Дімкою той.
Вона просто ниже туди падає.
А, як Т сорок тарахтить щось. Та там же одну ту розпилитель я поставив з обичного трактора. Що, поле чистеньке, хороше, да? Все раундапом за бомбу, бомбу, за бомбу. Одна проблема. Нема дощу. Вже хотів не виїжджати і сіяти його. Ось трещини вже пішли. Отак. Отак, сюди. Сюди. Отак. Сюди, отак почнемо сіяти. Не по краю, бо по краю там взагалі. Що я там побачу. Так. Який план? Містер Фікс. План. Так, сантиметра три-чотири сухого єсть. Єсть, бачимо. Так. Що тут? Що тут у нас? Ось. Ось наша реліктова волога. Реліктова. Чому? Тому що не було дощів. Це та ще, що взимку накопичилась. Так, ось волога. Так, волога єсть. Хорошо. Хорошо. Не те, щоб супер, ну волога єсть. Тепер що робимо? Робимо. Так, оце воно цей. Це вже осипатися так дуже не буде. Так. Потім заглубляємо ще. Отак. І намагаємось посіяти ось аж сюди. На оце дно. Тут сантиметрів сім. Да, сантиметрів сім пробити треба. І ось туди його положити. Потім план такий: сіємо. Потім пружинною бороною два сліда по діагоналям його хуй е, ділаємо. І е, проходимо катком, підтягуємо вологу.
Тільки форсунку в трубку.
А, а, он він що пердить.
Не?
А він як Т сорок їде. Ото, дир-дир-дир.
А він ось тут вже десь рядом її пробило.
Бо вже ось в балки солярка завоняла.
Так, ну мы сейчас что сделаем? Мы, наверное, с Джанго снимем, сейчас поставим, будешь сіять, а я привезу Сашке. Сань.
Та ну сейчас давай вже засипемося.
Та ты, наверное, меняй, а я тут засыплю, ему поможу. Трубку. Четверта, да?
Третя.
Третя?
Да. З третьої бризкаю.
Ага.
Трубки такі. Прям з-під гайки бризкаю.
Ага. Так, може, ти газував дуже.
Да.
Ну, а що, трубки це розходник.
Ти ж такі трубки.
Да. Що ще? Патрубки розходник.
Та весь трактор расходник один.
Цей полуосі теж розходник. Тіліпаються.
Не знаю, я ось її рукою так вона раз і хорошо глянь як. Рукою гнеться. Чи так должно воно бути? Я пам'ятаю трубки такі, що рукою хер ти її зігнеш, а це щось рукою гнеться. Чи руки такі, чи трубки такі. Руки такі. Ха-ха. Руки в нього такі, руки. Які руки в нього, як ноги, бля. Так. Так. Є. Тут є. Тут совпадение. Совпадение есть. Може сюди. А ну, сейчас мы так ще попробуем. Попробуем. Не. Короче, отак. Тільки так, тільки так, тільки так, де нас нема. Що може мішати? Мішати може все, що хочеш. Тут головне і недовго його заморачуватися, тому що я щас, я знаю вже, що я можу так його заморочитися минут на сорок вигинати. І треба працювати. Типа, а ще трошки, а отак ідеально. А що ідеально? Вже це ідеально замахалося, чесно. Так, все, не тре, тут не тре. Отут ще трохи його. Отак, раз, вообще, ба, як гне. Ця. Може воно і к лучшему. Так, отут ще раз. Отак. Оп, давай. Давай. Оп, вообще хорошо пішла. Так, раз, оп, оп, сюди, сюди. Так. Нижче, нижче. Оп, отак, хорошо. І так я вже не вигнув. І отак от, отак. Так і так. Есть. Ну, оп, оп. Есть трубогиб, есть трубкогиб. Трубкогиб. Ну що воно, друзі? Як казав мій дядечко, і не таке робили, та не зробили. Отак воно з цим посівом. Зробили чи не зробили? Як його правильно робити, та як його правильно не робити. Посіви.
Вже ці технології, чи оранка, чи в голові вже все перемішалось. Коні, люди, чи прямий посів. Хорошо було. З Сашком утром балакали. Кажу, ну а як можна по-другому працювати, якщо ти три роки підряд? Хорошо так все його, воно дискувалось. І дуже хорошо сіялось, оброблялось швидко, і врожай був, і все. А в цьому році показало, що, що нічого ти не витягуєш. Волога ушла, волога тільки, тільки на оранці більш-менш і залишилась. А де весняна обробка по дисковці там капець. Все.
Чуть-чуть вода, пару дождиків нам би помогло хорошо.
Я один хороший.
Та хотя бы один хороший. Ну, влага ось, бач.
Ось є.
В принципі, я на бугру сьогодні рився, поняв, утром. Там було, непогано було. Ось. Не видно. Ось.
Нормально.
Хорошо, на дні борозди лежить. Тільки треба глибини ще на сантиметр добавити. Може, на шестерку накрутити?
Попадая на он на этот, на камни, то его подрывающий.
Ні, ну на камні, на камні, ну ти бачиш, колеса не придавлені.
Не.
Значить, воно уперте на диск. На турбодиск і на диск.
Понятно, не, не може, не може продавити. Ну давай попробуем тут добавить.
А турбодиск у мене в нижньому положенні стоїть же ж. Да. Чи в верхньому? В якому положенні турбодиск зараз?
Верхнем, да.
В верхньому?
Да. Ну ось, на, на верхньому болту, бачиш?
Не, верхній то сохраняється, а нижній там два.
І на самому низу.
Не, якщо перекрутим, він підніметься, Сань. Значить, на самом нижньому. Що тоді? Добавить на шестерку тут. Давай на шестерку. Ну, начебто так лежить у волозі, але ще треба сантиметр хоча б зверху. Щоб було. Начебто у волозі лежить. Волога є. Ось. А оце не, не продавило толком. Ось. Ба? Ба як?
Так, ну що, минув, минув якийсь час. Сьогодні у нас четверте червня. І давайте ж подивимось, що у нас, що у нас вийшло з тієї затії, чи врятували ми поле. Так, може повторюсь, це поле після кукурудзи, весняного збирання, була дисковка і посів, і боронування, і прикочування посіву. Значить, що у нас виходить? Поле чисте, як ви бачите, сорняку немає, вже обробили ми гліфосатом. І ось у нас де койде, де не де, у нас прокльовуються ось, бачите, які рядочки. Рядочки. Ось що, що це з ним? Фі, фімоз якийсь. Значить, оце наші рядочки. Оце наш сонях. Що зійшло, те зійшло. Не везде зійшло, звісно. Це просто якийсь жах. У нас на метрі одна штука на метр зійшла. Що тут? Що? Все ж воно, розумієте, як ти дивишся на поле? Ти дивишся, а не зійшло, і думаєш, там, чи хтось подумає, куди ж ти його сіяв, сухе, треба було там щось, це, треба було то. Да, по факту, да, по факту воно так і виходить. Але якби після цього посіву, бачите, поле рівнесеньке, гарне, після цього посіву у нас пройшов би дощ, у нас би стояв гарний сонях, він би там, ну, замечательні були рядки, воно б вже зелене було, такого просту, все було б зашибісь, все було б зашибісь тут. І ніхто б нічого не мав приводу сказати, що Жека, ти щось зробив не так. Ну, зараз подивимось, може воно десь щось ще й лізе. Ну, вологи, звісно, тут і нема. І не передбачається поки що. Що тут? Та ні, вже що могло, те вже вилізло. Все. Те інше воно лежить у сухому. Ось проріз. Ось він проріз. Да, треба було... Як треба було, вже в ретроспективі, якщо подивитися, то треба було глибше дисконути та культиватором заїхати, його ще культиватором посушити. Так працює в цьому році це вологозбереження. Що у нас? Ну, рядочки є, да, вони не проглядаються, поле має такий фон, якби воно було чорне, я б вам їх показав, але ось ми виходимо на рядок. Раз, два, три, чотири, ось пішов, ось тільки виліз, ось пішов, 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 ось, ось, ось. Отак, отакі рядки, в принципі.
Так, їх сонце світить зверху. Що ти побачив щось? Є рядки? Щось є. Ну, дощ заливає. Ну, правда, капає щось. Правда, капає. Ось з цієї тучки. Да, ось. Чуєте? Не чуєте. Є, є ось рядочки, є. Бачите? Є. Є. Ось. Ось наступний рядок. Ось тільки вилазить. Ось воно. Ну, рідкуватий буде. Рідкуватий, да. А може дощем, дощем щось поправить ще. Ось, бачите, тільки вилазить. Ну так. Чекаємо. Якщо там на протязі там тижня, двох пройде дощ, він нас догоне. Так, буде нерівномірний, але все одно щось, щось та буде. Щось та буде. Де ще? Ось рядочок гарний. Так що, ну що, що сказати? Якщо весною збирати кукурудзу, я думаю, все ж таки оранка. Да, оранка. Поглибше двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів, перевернув його культиватором, затягнув верхній слой, пересушив, волога там є, і тоді сміливо сій, і все буде добре. А ця легка лущовка, вона не дає той рихлості, волога випаровується моментально. Отака технологія вологозбереження. Так, їдемо ще одне таке саме поле, просто мені цікаво, що там, хоч щось є чи нема. Поле після кукурудзи, це осіннє збирання кукурудзи. Ми тут зробили одну лущовку осінню і одне лущення дисковку весною. Пройшлися пружинною бороною, і ось зараз тут посіян сонях. І ось ми посіяли так само, ми пружинною бороною затягнули це все діло і прикатали, підтягнули якусь вологу. Ну ось сонях зараз у такому стані. Ось він. Ось рядочки. Нема ось, ось єсть, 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 єсть. Тут теж щось єсть. Ну так, в принципі, по фону, якщо по фону глянути, із-за цього фона рядків не видно. Десь койде він ще й отакий. Ось. То десь ось тільки. Ось. Ну, глибокувато ж получилось, самі розумієте. Ну, все одно рядки є, і поле, я думаю, соняхом воно затягне його. Затягне. Можливо, я ж кажу, ще тиждень-два якийсь дощ пройде, і на гарячу землю, якщо промоче, то й вискоче швидко сонях. Вискоче він дуже швидко. А тут загнувся чогось, бачите? Засох.
І таке може бути. Да, дуже складно, дуже складно в цьому році. За ці роки, скільки я присвятив цьому якісному посіву, глибині, тому, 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 то у людей получилося, вийшло краще посіяти, чим у мене. Це факт. Я себе не те, щоб, а дуже журю себе з того приводу, що за ці роки так і не навчився працювати. Ця засуха, оцей відсутність опадів застала мене урасплох. Ось тільки виліз, бачите. Тобто, я думаю, тижні через... А тут засох. Тижні через два тут будуть повноцінні рядки. Волога там внизу ще є, зимня ця. Що буде в червні, це буде залежати вже дальніша судьба подальша цього соняху. Ну що, є рядки? Да?
Тут краще.
Краще, да, бо тут, тут була осінню, поняв, лущовка зроблена ще. Щось єсть. Щось єсть, рядочки. Єсть. А вже висновки будемо робити, ну, трошки пізніше. Не знаю ще, є кое-які в мене такі спостереження, як вберегтися від такої посухи. Тому що є поля, я не буду, не люблю я ходити по чужим полям, є поля дуже гарні в цьому році. Сіялися і У П С-ками, і по культиваціям, і дуже гарні рядки, не в приклад, як оці.